Привіт, ви на каналі Astromuse, я Марія, і сьогодні покажу вам у Варшаві справжній магічний склеп. Там, де дійсно можна придбати все для людей, які цікавляться езотерикою, таро і кристалами. Ми зараз знаходимося в центрі Варшави, і тут по таємному дворику я зараз покажу неймовірно красиве місце.
В самому центрі Варшави, Братська 20. Заходимо в основний під'їзд. Власне, тут у дворі є ще одна будівля з такою ж самою адресою. Вона схожа вже на такий магічний будиночок Гаррі Поттера. І так всередині навіть звучить. Всюди якісь магічні звуки і аромати. Тут справді багато аромасвічок, всього, що зв'язано з ароматами для дому, багато аксесуарів для дому. Ну і в першому залі можна знайти фактично повну колекцію літератури езотеричної. Але мені подобається більше другий зал, він справді схожий на якусь таку таємну кімнату бабусі, знахарки, тому що тут і свічки, і, звичайно, різні трави, зібрання трав в різних форматах, об'ємах, все розписано, але не відсортовано, а ось так просто серед всього асортименту треба відшукати те, що цікавить конкретно тебе. Але дійсно асортимент великий. Я от зараз потрапила після завозу нового товару і дуже задоволена. Тут є чаші для медитації, ну але моє улюблене – це відділ з каменями і кристалами. Тут я підбираю для дівчат і чоловіків, які приходять до мене на консультацію, індивідуальні камені під їх запит. Стараюсь відчути найпотрібніший камінь, підбираю набір каменів, амулетів і вже складаю такий ціловий набір для кожного, хто звертається на консультацію. І тут є, власне, рідкісні каміння, яких більше ніде не можна знайти в таких магазинах. Наприклад, як камінь олівін. Це ось такий маленький зелений. Він доволі дорогий, але це рідкісний камінь з дуже цікавими властивостями, він забирає злість. Як бачите, тут також величезний асортимент карт Таро. І, власне, зараз їх дійсно було дуже багато в цей день. І вони є і тематичні, і класичні колоди. Тут дійсно можна прям загубитись. Що подобається, що всі колоди можна перевірити, подивитись, є завжди пробна колода. А ось тут біля каси взагалі цікавий такий відділ, тут у кошику є набори для ритуалів під конкретну ціль. Ну і аксесуари, і ще один відділ карт, але це вже карти архангелів, метафоричні, тобто це вже не карти Таро. Взагалі магазин, звичайно, захоплює. Тут я можу провести декілька годин одночасно, думаючи, що ще доповнити в свою колекцію. Але тут також багато предметів інтер'єру, які просто можуть як декор служити. Запах тут неймовірний, атмосфера також, багато підставок для свіч.
Ой, надіюсь, вас надихнула. Адресу ще раз продублюю в описі. Ставте лайк.